Друзі, всім доброго ранку. У нас шоста година, Луцьк, четверг. Світла немає, води немає, <laughs> робити немає чого. Але, слава Богу, що є Луцький авторинок. Тому зараз їдемо зустрічати наших замовників і будемо підбирати їм досить популярний і сімейний автомобіль, який саме ви побачили вже по назві і по картинці. Тому сьогодні я вас не міг не взяти з собою і не показати весь процес підбору автомобіля. Прищибаємось і поїхали. Натирають, натирають. Добрий ранок.
Добре.
Що по машинки?
Не.
Ну, що сфарбували? Дверку сюди, чи ні?
Це мальована ще була з, з Голландії.
Ага, яка ціна?
дев'ять з половиною.
Угу, угу.
Це один і шість. дванадцятий рік.
Угу. А пробіг?
Сім місць, двісті сімдесят.
Поняв, поняв. Так, дверка одна і все, да?
Да. Ну, що ти так з Голландії приїхало, то нічого і не робило взагалі в машині.
Дев'ять з половиною.
Понятненько.
Сім місць.
Добре, ще походимо, бо тільки-тільки приїхали.
Мені подобається.
А вона вже рестайлінгова, чотирнадцятий рік, бачите, то вони гарненькі. Тут новий монітор вже йде. Автомат, шкіряні нові сідушки такі. R-Link навігація. Навігація.
Ні, так ти зрозумій.
Навігація.
І подивися передок, як воно красиво виглядає.
Да, безключовий вже тут морда трішки гарніша.
От, от, оце, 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 оце красивіше. Оце,
Ось ще один, дивіться.
оце, це, це, чуть-чуть старіше, дванадцятий год.
Босе, теж автомат.
Тоже бачив автомат.
Дев'ять тисяч, да?
І що ви думаєте, теж автомат?
Тоже автомат, та йоханий ти баба.
Да. Одні автомати. Але сто шістдесят одна тисяча.
Е,
чотирнадцятий рік, один і п'ять.
ну автомати там.
А ціна скільки? Вісім дев'ятсот, да? Чорний ні.
Чорний сразу отбой.
Це, це коротке.
Ще й коротиш, ще й чорний. Одні мінуса в машині. Ще один і шість дизель, але ціна вісім шістсот дванадцятий рік, один і шість. Босе. Гарний, але не практичний.
Чорним треба
Ну теж прикольний колір. один і п'ять, чотирнадцятий рік. дев'ять, десять тисяч, да.
дев'ять, десять тисяч, пробіг двісті вісімдесят вісім.
Гранда. Колір цікавий.
Чисто чотири.
Як вам візуально так плюс-мінус? Бачите, він свіжих років і ще ціна адекватна. Що він не фарбований? Ще й ціленький. А щоб двісті... Ага, вісімдесят вісім. Диви, кермо оригінальне, сідушка мінімальна така просиженість є. Шестиступка, клімат, електростоянкове, чотири склопідйомничка. Гарна комплектація. Гарний колір і адекватна ціна. А, чорний, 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 тоді мінус. десять п'ятсот, двісті дев'ятнадцять, є тюф, один і п'ять, тринадцятий рік. Босешна комплектація. вісімдесят відсотків чорних автомобілів, які нам не підходять.
Але це вже все йде з цими, з камерами.
Ну так, да, трошки гарніше розпізнавання вон полос є. один і шість дизельок, двісті шістдесят пробіг, Босе, чотирнадцятий рік. Ну так, да, тут комплектація гарненька.
Оксанка, ти знаєш, я
Ковші ось такі з шкіряними вставками. Гарненький, гарненький, на босешних дисках, безключовий доступ.
мені прийдеться чорний брати.
Стоять.
Одні чорні, так. Да.
Ну, ну.
Але п'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч.
одинадцять тисяч.
Ціна адекватна.
Да, видно, і салончик такий гарненький.
Ну і вона басешна, бачите, це якби, ну, сама вважається жирна комплектація.
Да, диски оригінальні.
Ціна гарненька. Здається, один у нас такий.
Шістсот.
дванадцятий рік, двісті тридцять.
Що ні? А що?
З панорамою, кстати.
А що?
Панорама ні?
З панорамою, бач?
А що не так?
А?
А що не так? Що ні?
Ну, вона чого старіша, може молодіша.
А.
А, все, давайте тоді.
Дивись теж.
Машинка з Голландії.
Так, коротишка. Сіренький, не білий, не чорний, як наші замовники хотіли. Але адекватна ціна на цей автомобіль. Дивіться, ширині вставки. Ширине кермо. сім дев'ятсот її ціна дванадцятого року. І один і п'ять дизельний двигун. Що, один і шість у нас тут, дев'ять двісті. І двісті двадцять дев'ять пробіг дванадцятого року. Сіренький колір, саме такий практичний колір рахується на цих автомобілях. Але один і шість.
Привіт.
Добрий день. Що ціна?
Ой, одинадцять двісті можу зробити.
п'ятнадцятий рік, двісті вісімнадцять. А що, ціленька чи ні?
Напшикали, пахне новим автомобілем. Ну, гарно, гарно. Гарно в салоні підготовлено. двісті вісімнадцять пробіг, один і п'ять. одинадцять скільки?
одинадцять двісті.
одинадцять двісті її ціна. Нідерланди на лінзі. Limited комплектація.
двісті вісім.
Так, шістнадцятий рік, семимісний, один і п'ять без підфарбувань, одинадцять тисяч доларів на старті. Також limited комплектація. одинадцять тисяч доларів. На підігрівах. Ось такий салончик. Два моніторчика. Гарненька така машинка. Літня гума, легкосплавні диски, але знову ж таки чорний колір. Такий мотор. Добрий ранок. А що моторчик який?
Добрий ранок. один і шість.
один і шість.
Тільки цепочка поміняна, лежить запасна вот.
Угу. А що пробіг?
двісті п'ятдесят одна тисяча.
Поняв, поняв, поняв. один і шість, але цепок вже поміняв тільки що. Ну, є, є в комплекті. Що пробіг?
П'ятимісний. сто вісімдесят. Оригінал.
А що по базі б'ється він?
Він все можете пробивати.
Звідки? Звідки?
Бельгія.
Бельгія. десять п'ятсот дев'яносто дев'ять, один і п'ять.
Там чесний пробіг. Без ніяких нюансів.
А що по торгу плюс-мінус?
двісті доларів. Все. Бо вже за нею тут.
Гарненька, гарненька. Сідушки не зажаті, не, не передавлені боковушки в нас. Ну, видно, що машинка не таксувала. Семимісний, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят вісім пробіг і одинадцять дев'ятсот. Семимісний, відкритий.
Сімимісний.
Ну, бачите, тут трошки слабіша комплектація, без кожаних вставочок, але є підігріви.
Є підігріви, теж дивлюся, що я таке.
Ну, безключовий теж є спереді, ззаді, бачите.
Так. Ну ця вже більш-менш
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Що по кузову вона?
Скільки грошей? Капсула часу?
Ну, дивіться, в неї, е, тако, я вже не пам'ятаю, три косметичних підкраса в Німеччині.
Угу.
Є бумаги, що вона на Рено там під, е, це от, е, під, підфарбовувалася.
Угу.
Оригінальний пробіг, куча документів, тюф, все.
Всі машини і тобі на тролейбус.
Там сто шістдесят, скільки в неї, дев'ять тисяч пробіг.
шість. один і шість, сто дев'яносто пробіг, десять, десять сімсот. Босешна.
Поки, поки думаємо.
А скільки місць?
Це що, вона п'ятимісна, так? Да? п'ять місць, один і шість.
Куди далі?
Щас сюди. Це в нас найдешевший Grand Scenic. тринадцятого року, двісті п'ятдесят два пробіг, один і п'ять і сім дев'ятсот п'ятдесят її ціна.
Акція.
Акція. <laughs> Акція. <laughs> Да-да-да, Чорна п'ятниця.
Другий теж такі іменно фарби.
Чітко тяне.
Це, це оригінал. Є фотографії з аукціону, можу показати.
Це вона що, п'ятимісна?
Да.
Угу. Так, автівочка в нас на гарній комплектації. Ерлінк, навігація. Шкіряні ось такі сідушки з перфорацією, такі шкіряні плюс тканина. Так, шестиступочка і пробіг. Пробіг реально класний.
Ну а так вообще.
сто чотирнадцять тисяч кілометрів і дванадцять шістсот її ціна. один і п'ять п'ятнадцятого року. Басашка, комплектація дійсно жирок, але п'ятимісна. Шукаємо семимісний поки що автомобіль. Ми до Сценіка. П'ятимісний, не семимісний, але досить приємний колір. Основний критерій це був не чорний і не білий. Попався нам ось такий сіренький. десять шістсот її ціна, один і п'ять, тринадцятий рік, шестиступочка на адекватній комплектації, на безключовому доступі, на шкіряних таких комбінованих сидіннях. І пробіг в нас вказаний, який сто вісімдесят тисяч кілометрів. Тому зараз будемо дивитись, перевіряти. Так, і повернулися ще до одного Сценіка. Але це в нас Гранд семимісний чорного кольору. <laughs> Основний критерій був не білий, не чорний, <laughs> як ви бачите. <laughs> Не дивлячись на те, що цих сценіків нереально велика кількість, але щось ні один нам, да, не підійшов. Так, була якась м'ятинка, трішки тут витягували.
Це страшно.
Нічого страшного. Що, шукали ми не білу, не чорну, семимісну, один і п'ять дізельок. Але вибір сьогодні такий трішки поганий. Тому вже дивимось і чорні, і білі, да, і один і шість. Ой, друзі, було у нас два фаворита, один сірий, другий чорний. Сіренький продіагностували, перевірили, досить непоганий автомобіль, цілий, не фарбований, підкапоточка також безпроблемна. Вирішили подивитися ще чорний варіант, чорний нам відразу не підійшов. Повертаємося до сірого, сірий вже забрали інші подборщики діагностувати для свого замовника під ключ. Вже тут починаються такі довоєнні голодні ігри. <laughs> Хто перший дасть задаток, той поїде на автомобілі додому. Тому поки їхній клієнт буде дивитись відео і приймати рішення, ми постараємось видягнути цей автомобіль, перевірити і дати задатка. Все пішло не по плану. Так, той сценік, який ми хотіли перевірити, вже його забрали. Замовники попередньої, які перевіряли цей автомобіль, скинули задаток. Тому зараз доб'ємо весь авторинок, щоб вже приблизно розуміти всю картину.
Парам-пам-пам, пам-пам. Ну що, підведемо підсумки сьогоднішнього авторинка. Друзі, жодного такого гарного варіанта ну, нам не, не попалось, ні один автомобіль нашим замовникам не підійшов. Але ми не розстраємось, не униваємо, як то кажуть. Заселили наших замовників в готель. І до неділі попробуємо знайти якийсь гарний варіант. В неділю ще в нас буде авторинок, по-любому якісь свіженькі автівочки заїдуть. І постараємось знайти саме той гарний варіант, який зайде нашим замовникам. І ще, друзі, маленька порада від мене. Якщо попадається вам гарний автомобіль, без різниці, це довоєнний стан або зараз, як ви бачите, вроді би напівпустий ринок, ходять одні продавці. Але все ж таки, якщо попадається вам гарний автомобіль по ваших параметрах, з вашим бюджетом, комплектацією, станом, там, не фарбований, все чітко. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що ви відійдете від цієї автівочки і почнете шукати щось краще і знайдете, повірте, ні. По нашому опиту люди їдуть додому без автомобіля, тому що повертаємося до неї, а автівочка вже продана. Тому, якщо якби, є у вас така можливість, перевіряйте цю автівочку до кінця, діагностуйте С Т О, бази даних, ну і так далі. І вже тоді, якщо ви щось знаходите якісь критичні косяки, відкидайте цей автомобіль, ідіть, шукайте далі. Тому, друзі, підведемо маленький підсумок, не спішимо, значить, розстраюватись. До неділі, думаю, знайдемо того сценіка. Було декілька варіантів, які розібрали дуже швидко на авторинку. В нас ще є тут п'ятниця, субота, неділя. За три дні постараємося знайти гарний варіант. Тому, друзі, всім гарного перегляду, не спішимо перемикати, ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємось на канал. Ага, яка ціна? одинадцять.
Так. Подожди, ну давай цю глянемо. О, салончик хорошо.
Семимісний.
Сімерочка?
Угу. шістнадцятий рік, одинадцять тисяч. А який мотор?
один і шість.
А пробіг?
двісті вісімдесят.
Ага, вже цепочок поміняли, так? Да?
Ну, напевно. Скільки пробіг?
двісті вісімдесят, один і шість дизель. Трошки, давайте ще пройдемося. Контроль полоси, парктроніки по кругу. А, що?
Да, він ну, рулю щось показував, да?
А, так, це те, що він казав.
Добрий ранок.
<laughs> Те, що ми показували.
То, що я фотки показував.
Да.
Що, вона ціла вся?
Ну, блін, ну.
Ну, це якщо, якщо продасиш сценіка сьогодні, то це взагалі буде перемога, да?
Ну, тут і багато було.
<laughs> Так, диви, на які класні комплектації.
Вона коричневий салон, вона гарна.
Даже підігрівчики сидінь. Дві шкіра, алькантара, підігріви, клімат.
Ну не таке вже, як кажу.
Жирок, дванадцятий рік.
Бо воно не коричневе.
сто шістдесят вісім, сім місць.
Сьогодні та більше цього воно, да?
Так, тут теж є підігрівчики. Ну, це дуже рідкість, прям конкретна рідкість, щоб були ще підігріви. То їх тут реально нема. Звичайні тканинні сидіння.
Пробіг, каже, сто шістдесят вісім тисяч.
Так всі кажуть.
Це може реально чи нереально, да? один і п'ять. Дизель.
одинадцять дев'ятсот, один і п'ять. Але такий, дивіться, безключовий є на дисках босешних.
Ну я ж про що кажу, що машина подобається жінці.
Це вже семимісний, тут навіть воно сітка для дітей. <laughs> Щоб не перелазили, да?
Зараз є ще фуркоп. На чорному лежить.
Що вона по кузову?
Вона має три косметичних під, підфарбування в Німеччині.
Ну, вона п'ятимісна.
П'ять п'ятерочка, да?
Да.
Ну тоже симпатично. Оксанка, он глянь, які сідушки.
Ну да.
От сідушки, бачиш, які?
Ну це вже рестайлінгові, бачите, сидюшки.
Такі от, знаєш, более такі, ну, як на нові машини.
Босешна, на дисках босе, одинадцять шістсот п'ятдесят, один і п'ять, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. п'ятнадцятого року цей автомобіль. Гранд Сценік, але він у нас п'ятимісний. Чикс.
Була, да?
Угу. Свіжачок. Волинський свіжачок. Але босешна. один і шість, сто дев'яносто чотирнадцятий рік.
Ну, він і затерті.
Ми підходили до неї в четвер.
Підходили?
Угу.
Ні, тоді ми тоді йдемо тоді наверх на одинадцять, не, тому що дивлюся. Фар.
Що? Три підкраси. Бачите, ці машинки хочу, щоб вони були не крашені. Її потім буде дуже важко продати з трьома підкрасами.
Я її продавати не буду. Пойдет. Що вже для себе. Береться машина для себе до кінця.
Вони і так всі гниють. Ну, на це очі закривають. А от міганчики, сценіки, вони цинковані, вони треба, щоб були не фарбовані.
Порог, отак десь.
Я ж кажу, там буквально я.
А то, що тут, тут водичка залазить, видно там.
Це збивав каршером, не знаю, десь воно.
Тут або якась мікротріщинка є.
А мікротріщинка може є чи що, ну.
двісті доларів, ну.
двісті доларів, що за двісті доларів?
Люди їхали, кажуть, жадні ці луцькі продавці <laughs> не торгуються по двісті доларів. Кажуть, та ні, та п'ятсот скидають, нефіг делать. <laughs>
Да, да, да. За п'ятсот, это...
Ну що там? Мені там подобається машина.
У вас це було три секунди, для нас пройшло три дні. <laughs> Люди приїхали в четвер і, і чекали неділю базарного дня.
Ну це з неї теж от заміна масла була, дивись.
Е, три дні проходили, нічого путнього не знайшли, але повернулись все-таки до того варіанту, який дивились ми в четвер. Ціна верх ринка, але пробіг чотирнадцять, ой, пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Тому зараз підключимо діагностику і почитаємо його, і подивимось, в якому стані цей автомобіль.
Ну считай, вона полгода на аукціонах стоїть, вона.
Так.
Бо вони як продають, вони по стоянкам, вони стоять там, вони.
Є сертифікат, це вже хорошо.
Так.
Ну, це така максимально безполезна бумажка, називається він сертифікат відповідності українським стандартам. Без нього машинка не стає на облік.
Ага. Ну, це хорошо, це вже є.
Толком нам нічого не пере-, не перевіряють, просто збривають дві з половиною тисячі гривень. Так, дивіться, митна декларація, машинка п'ятнадцятий модельний, п'ятнадцятий календарний. І п'ятнадцятим роком вона буде в техпаспорті.
Угу.
Так, заїхала вона тридцятого нуль четвертого.
Угу.
Ночкам дивіться. Ідеал завода нуль, допустимо плюс-мінус два міліграма. Перший циліндр нуль вісім, четвертий один один, другий нуль дев'ять, третій один. Тобто максимальний допуск може бути два.
Нормально.
Крила в них пластикові, то тут капот теж не знімався, болти не кручені.
Та я в курсі. Я думав, що
Фара, дивіться, п'ятнадцятий рік. Все, п'яте п'ятнадцяте, тут так само п'яте п'ятнадцяте. Лонжерони ціленькі. Ну, моторчик зверху натертий, то тут все сухо, чисто, гарно. Суха турбіна. Ну, знову ж таки, пробіг такий, що воно ще текти не буде. Ну, по радіаторах теж питань нема. Ну, новий, новий радіатор. Так, обдивились, перевірили. Зауважень по автомобілю жодних нема, пробіг рідний підтверджений, є аукціонний лист, витяг з бази даних. Форсуночки, турбіна, сажовий фільтр, пробіг, паливний насос високого тиску. По всіх цих параметрах у нас повний ідеал. Підкапотний простір не митий, оптика оригінальна, крила не крутились, капот також не знімався. Лонжерони ціленькі, радіатори майже як нові. Попередньо по автомобілю маємо досить, ну, непоганий результат. Зараз заїдемо на яму, так як сьогодні у нас неділя, С Т О не працює. Поїдемо, обдивимося її знизу, днище, підкапотний простір, знімемо захист двигуна, розуміти якусь конкретику по цьому автомобілю. Так, бачите, був тріснутий цей. А, ні, то якесь болото. Я думав, це його паяли. Так, що тут? Усилитель бампера, ціленький. Диски тормозні, нові. Ззаді балка максимально безпроблемна. Тут якби нічого не ламається. Максимум будете їхати десь, зловити яму, може лопнути пружина, але це буває дуже-дуже рідко.
Нова, нова.
А що це за фігня?
Це з кондиціонера обратка.
А!
Може десь камішком пробити.
Прикольно придумано.
Ну да, да, да. То в плані тут, ну ви бачите, що це така машинка виключно по місту їздила.
Ага. Де це воно там? Не долізеш, треба знімати.
Тут навіть, навіть і губи, бачите, ціленькі. Зняли захист двигуна. Коробка, двигун, сальники, всі сайлентблоки у нас ціленькі. Зауважень по автомобілю жодних немає. Ну що, друзі, йшов четвертий день підбору автомобіля <laughs> з бюджетом до дванадцяти тисяч доларів. Шукали ми реально чотири дня і в силочку знайшли саме той автомобіль, який шукали наші замовники. У нас Сценік третього покоління, п'ятимісний Grand Scenic. Шукали семимісний, але зараз тенденція така, що семимісних автомобілів, на жаль, в хорошому стані в нас не було. І побажання було не чорний колір. Гарний стан, ось такий золотистий колір, безключовий доступ, кузов в рідній фарбі, чуть-чуть підм'ятий у нас був порожок. Не критично, там ось такий кусочок. Подивіться, в якому стані сидіння у нас, боковушечки не перешиті, шкіряні вставочки, механічна шестиступочка на один і п'ять дизельному двигуні і сто чотирнадцять тисяч рідного перевіреного сто відсотків пробігу. Автівочка, я б сказав, прям в ідеальному стані, поверху ринка, але пробіг сто чотирнадцять тисяч доларів. З тисяч кілометрів. На оригінальних легкосплавних дисках, на лінзованій оптики, парктроніки перед, зад.
Знайшов те, що я шукав, те, що хотів. Так що я буду дуже довольний. Дякую, Рома.
Хай служить машинка дуже довго.
Ну, <laughs> Рома підібрав. Гарненько, дякую.
Все, завжди, будь ласка.